Залужному пропонували бути секретарем Ер Ен Бе О, але він погодився на іншу посаду і тепер буде вимушений покинути країну. Чого тільки не вигадають автори вкидів, які поширюють різноманітні чутки. Що з цього правда, а що черговий фейк, розбиратимемо тут і зараз. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і поїхали. Імовірна відставка головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного обростає все новими і новими чутками. Народний депутат України Євгеній Шевченко видав свіжу порцію здогадок. Повідомляє, що за його інформацією Залужний погодився на посаду посла у Великій Британії. Швидше за все, він туди й поїде. А ми знаємо, що люди, які вирушали послами, це політична пенсія. Вже ніхто ніколи не повертався, сказав парламентар в ефірі однієї з передач. Офіційно, наголошу, жодної інформації ні про відставку Залужного, ні про його згоду поїхати послом до Об'єднаного Королівства не повідомлялося. А раніше ЗМІ писали, що Залужний відмовився писати рапорт на звільнення за власним бажанням. Натомість політик та громадський діяч Борислав Береза, який одним із перших дізнався, що головкома хочуть прибрати, апелює, цитую: «Джерела в оточенні Залужного просили повідомити, що Залужний ні на які посади не погоджувався, в посли не планує, а нардеп Шевченко – довбойоб, лайноїд і кончений поц». До речі, про це повідомляють всі джерела, які знайомі з нардепом Шевченком. Кінець цитати. А ось що пишуть анонімні телеграм-пабліки, які, як прийнято вважати, близькі до коридорів Офісу президента. Буцімто Валерій Залужний вже оголосив про свою відставку навіть членам своєї команди. Більше того, навіть є дата. Відставка може бути завтра, себто шостого лютого, якщо вірити анонімним авторам. Тут я одразу акцентую, окрім чуток, офіційних підтверджень такій інформації знову ж таки немає. Тим часом проти почали виступати на місцях. У понеділок міський голова Києва Віталій Кличко відкрито став на захист залізного генерала. З вашого дозволу, далі знову ж таки буду цитувати. На жаль, сьогодні момент, коли політика може переважити здоровий глузд та інтереси держави. І цей момент залежить не від Залужного. Сподіваюся, влада зрозуміє всю серйозність кроків, які робить зараз, та всю повноту своєї відповідальності. Бо сьогодні, коли Україна бореться буквально за своє існування, головне – боєздатність і злагодженість армії та єдність суспільства. Чи спрямовані анонсовані натяками рокіровки саме на це? Суспільство не впевнене. І на це треба зважати та припинити нарешті політичні інтриги і внутрішню боротьбу. На цьому крапка.
Правди заради додам, що і у самого Кличка досить напружені відносини з Банковою. Горщики ті побили після чергового акту терору Р Ф по Києву, коли на момент обстрілу під зачиненими дверима бомбосховища загинули люди. Трагедія спричинила масштабні перевірки стану укриттів не лише у столиці, а й по всій Україні. І за результатами тодішнього засідання Р Н Б О Кабмін виніс низку дисциплінарних рішень та вдався до відсторонень окремих районних посадовців. Повертаючись до пана Залужного, нагадаю, сьогодні ж з'явилася перша офіційна та публічна заява від президента України Володимира Зеленського. Вона й розставила всі крапки над «і» в питанні, чи буде відставка головкома. В інтерв'ю італійському каналу Раї один глава держави сказав наступне. Якщо ми говоримо про перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження тих чи інших керівників держави, а не тільки одного сектору. Я думаю про це, про перезавантаження. Я в процесі в цьому. Не можна сказати, ось одна людина, ви замінили і все поїхало. Ні, це серйозна машина, і вона залежить від багатьох процесів. Якщо ми хочемо перемогти, ми всі повинні бути лідерами перемоги. Не втрачати надії, не опускати руки, брати енергію звідки завгодно і не залежати від того, який у нас сьогодні настрій. Забудьте його вдома, наголосив лідер країни. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео. Нам дуже цікава ваша думка і, власне, дуже важливо бачити ваш фідбек. Тому нагадаю про функцію вподобайки, дзвіночка і підписки на канал Сейчас. Ну а ще сьогодні з'явилися дані, що разом із головкомом на вихід можуть вказати ще одному високопоставленому військовому. Хто це? Дивіться вже за мить. Слідом за Залужним хитаються крісла. Подейкують, що наступним кандидатом на відставку після головкома може бути начальник Генштабу Зе Ес У. То чи почнеться велика рокіровка серед найвищого військового керівництва України? Обговоримо тут і зараз. Рада бачити на каналі Сейчас, закликаю одразу ж підписатися і переходимо до суті. Якщо головнокомандувач української армії Валерій Залужний таки піде у відставку, то йому там буде не самотньо. Слідом за залізним генералом Банкова має намір попрощатися із начальником Генерального штабу Сергієм Шепталою. Про це у понеділок, п'ятого лютого, пише видання «Українська правда», посилаючись на власні джерела. Серед співрозмовників медійників поінформовані особи і в команді президента, і у військових колах. Наразі з цього питання тривають консультації. Так, відповідаючи на запитання, які загалом перестановки у Генштабі плануються найближчим часом, високопоставлений співбесідник зазначив, цитую, «З Генштабу ще піде Шептала, всі інші не визначено», додав він.
Всі ці події можуть відбутися всередині тижня, передрікають інформатори. Обидва військових публічно своє імовірне звільнення не коментували, але вже неодноразово демонстрували своє єднання, роблячи дописи, які натякають, мовляв, вони в одному човні. То Залужний показав спільну світлину без підпису на тлі чуток про подання. Тепер, з нагоди дня народження пана Шаптали, Валерій Федорович оприлюднив світлину, де вони стримано посміхаються, показують підбадьорюючі жести, це великий палець догори та ві, як символ перемоги. Ну а до фото написав привітання із зашифрованим посланням. Зверніть увагу, як він там використовує дієслова у минулому часі. Далі пряма мова. Нам ще буде дуже важко, але точно вже ніколи не буде соромно. Щасливий, що в цьому житті та під час війни ви були поруч зі мною. Людина, для якої Україна справді понад усе. З днем народження, друже, віримо в краще, ми його вже заслужили. Кінець цитати. Трішки інформації для довідки. Шаптала Сергій Олександрович обіймає посаду начальника Генштабу Зе Ес У з двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять першого року. Родом він із Черкащини. Освіту свою здобув у Київському вищому загальновійськовому командному двічі червонопрапорному училищі імені Фрунзе, яке під час навчання увійшло у склад Одеського інституту сухопутних військ. Ну а закінчив його у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. У лютому дві тисячі тринадцятого був призначений командиром трьохсотого Чернівецького окремого механізованого полку. За рік став командиром сто двадцять восьмої Мукачевської гірсько-піхотної бригади. Учасник АТО та ООС, брав безпосередню участь в боях за Дебальцеве. З сімнадцятого по двадцятий рік начальник штабу, перший заступник командувача військ оперативного командування «Південь» і також мав звання командувача військ оперативного командування «Захід». Нагадаю, напередодні стало відомо, що про свої плани Офіс президента сповістив і Білий дім. Там, як пише видання The Washington Post, зазначили, що остаточний вибір таки за Зеленським. Але паралельно з цим в Україні досі нібито триває пошук гідної заміни головнокомандувачу Зе Ес У Залужному. Інше ж ЗМІ, швейцарська газета Le Temps із посиланням на джерела стверджує, що Сполучені Штати навіть чинили тиск на Київ, аби домогтися відставки головкома. Я на власні вуха чув від високопоставлених американських офіцерів, що Валерій Залужний є серйозною проблемою, що це було навіть перешкодою для того, щоб Україна продовжувала отримувати військову допомогу С Ш А, розповіло журналістам джерело у Пентагоні.
Кому вірити, це справа кожного, адже у таких питаннях важливо бути зваженим та покладатися на перевірені ресурси інформації. Перше джерело – це, безперечно, сам лідер нашої держави. Ну а що сказав Володимир Олександрович про відставки? Зазначу, це його перший публічний коментар по темі. Дивіться далі. Його слова ми вже розбирали у попередньому випуску. Ви ж напишіть коментар, чи погоджуєтесь із тим, що чистки серед вищого військового керівництва зараз на часі, або ж цього не варто було б робити. Натискайте на вподобайки та підписуйтесь, аби не пропустити головного.